Вітаю, шановні члени Державної кваліфікаційної атестаційної комісії! До вашої уваги представляється дипломна робота на тему «Монтаж та ремонт освітлювальних електроустановок». Роботу виконав студент групи 218, Державний навчальний заклад Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Навчався за професією слюсар-електрик з ремонту електроустаткування Лисяков Данило Сергійович. Отже, сьогодні освітлення – це не просто джерело світла, а складна інженерна система, яка відповідає за енергоефективність та безпеку кожного з нас. У своїй роботі я проаналізував сучасний стан галузі та практичні аспекти монтажу. Чому ця тема актуальна саме зараз? Ми живемо в епоху енергетичного переходу. Старі стандарти, де панувала алюмінієва проводка та неекономні лампи розжарювання, остаточно відходять у минуле. По-перше, навантаження на мережі в сучасних квартирах зросло в рази, тому заміна алюмінію на мідь – це питання пожежної безпеки. По-друге, впровадження LED-технологій дозволяє економити до 80% електроенергії. І по-третє, сучасний користувач хоче комфорту, можливості керувати світлом зі смартфона або через датчики руху, що є частиною концепції розумного будинку. Для правильного проєктування ми повинні чітко розрізняти види освітлення за їх призначенням. Робоче освітлення забезпечує необхідні умови для праці та відпочинку. Аварійне поділяється на евакуаційне та освітлення безпеки. Воно має працювати автономно, щоб у разі надзвичайної ситуації люди могли безперешкодно залишити будівлю. Також не забуваємо про охоронне та чергове освітлення, які працюють у неробочий час. Кожна з цих систем має свої особливості монтажу та підключення, які я врахував у своїй роботі. Світлотехніка зробила величезний крок уперед. Якщо раніше ми обирали між крихкими лампами розжарювання та ртутними люмінесцентними лампами, то сьогодні лідером є світлодіоди або LED. Чому це так важливо для монтажника? Світлодіодні світильники майже не нагріваються, що спрощує їх монтаж у натяжні стелі або пластикові панелі. Вони мають колосальний термін служби – до 50 тисяч годин, що майже в 50 разів більше за звичайну лампу. Це кардинально змінює підхід до сервісного обслуговування. Ми монтуємо систему, яка роками не потребує втручання. Фундаментальне правило електромонтажу – фазний провід завжди має проходити через вимикач. Це критично важливо для безпечного обслуговування, щоб при заміні лампи людина не потрапила під напругу. Окрему увагу я приділив схемам керування з декількох місць. Використання прохідних та перехресних вимикачів дозволяє, наприклад, увімкнути світло на першому поверсі, а вимкнути його вже на другому. Це не тільки зручно, але й допомагає раціонально використовувати електроенергію.
Якісний монтаж неможливий без професійного інструменту. Окрім стандартних викруток та пасатижів, сучасний електрик використовує стрипери для швидкого зняття ізоляції та мультиметри для діагностики. Проте головним пріоритетом є охорона праці. Весь ручний інструмент обов'язково повинен мати ізоляційне покриття, випробоване під напругою 1000 вольт. Працювати без перевірки відсутності напруги або використання засобів індивідуального захисту суворо заборонено. Безпека майстра – це основа професіоналізму. Монтаж починається не з дротів, а з точної розмітки. Згідно з сучасними стандартами, ми встановлюємо вимикачі на висоті 90 см. Це рівень опущеної руки дорослої людини. Розетки зазвичай монтуються на висоті 30 см від підлоги. Важливий нюанс, який я відобразив у роботі: траси електропроводки повинні йти суворо горизонтально або вертикально. Це золоте правило дозволяє власнику приміщення у майбутньому точно знати, де проходить кабель, і не пошкодити його під час звичайного свердління стіни. Вибір способу монтажу залежить від типу приміщення. У житлових кімнатах ми застосовуємо приховану проводку в штробах під штукатуркою. Це естетично та безпечно, оскільки шар бетону чи гіпсу слугує додатковим захистом. Для технічних приміщень або дерев'яних споруд ідеально підходить відкрита проводка в негорючих кабель-каналах або в гофротрубах. В обох випадках я рекомендую використовувати кабель марки ВВГ-НГ-ЛС. Він не підтримує горіння та має низький рівень виділення диму, що відповідає найсуворішим вимогам ДБН. Найслабше місце будь-якої мережі – це контакти. Правила улаштування електроустановок категорично забороняють використовувати звичайних скруток, оскільки вони з часом окислюються, гріються та стають причиною пожеж. У своїй роботі я роблю акцент на сучасних самозахисних клемах, таких як ВАГО. Вони забезпечують постійний пружинний тиск на дріт, що гарантує надійний контакт протягом усього терміну експлуатації. Це значно прискорює монтаж та робить з'єднувальні коробки безпечними. Переходимо до практичної частини. На екрані ви бачите розрахунок освітлення для житлової кімнати з площею 18 квадратних метрів. Згідно з нормами ДБН, необхідний рівень становить 150 люкс. Для цього я вибрав 6 LED-світильників по 7 Вт кожен. Загальний світловий потік складає 3360 люменів, що повністю відповідає стандарту. У специфікації матеріалів я вказав кабель ВВГНГ-ЛС, доклавши вимикач для зручного керування та декоративну LED-стрічку для інтер'єрного підсвічування. Всі з'єднання передбачені на надійних клемах ВАГО 221.
На цьому слайді представлена технологічна карта монтажу. Весь процес я розділив на чотири ключові етапи. Перший етап – розмітка та штроблення. Ми відбиваємо лінії трас та вирізаємо отвори під установочні коробки діаметром 68 мм. Другий етап – прокладання кабелю. Його ми фіксуємо спеціальним дюбель-хомутами кожні 40-50 см. Третій етап – комутація. Тут критично важливо дотримуватись колірного маркування. Синій – це нуль, жовто-зелений – заземлення, а коричневий – фаза, яка йде на вимикач. Четвертий етап – фінальний монтаж світильників та блоків живлення з обов'язковим дотриманням полярності. Коли монтаж завершено, ми не поспішаємо вимикати рубільник. На цьому слайді показано етап пусконалагодження. По-перше, я проводжу візуальний огляд, чи всі кріплення надійні, чи нема оголених дротів. По-друге, обов'язкова перевірка на коротке замикання. За допомогою мультиметра в режимі прозвонки я перевіряю опір між фазою та нулем. Прилад має показати Open Loop, це означає, що замикання немає і система безпечна. Лише після цього ми подаємо напругу і за допомогою індикатора перевіряємо фазування на виході вимикача. Все має відповідати вимогам ПУЕ та державним стандартам. Навіть найякісніший монтаж потребує уваги. Якщо лампа не світиться, ми діємо за алгоритмами: перевірка самої лампи, наявності напруги в патроні та справності контакта вимикача. Якщо світло мерехтить, це ознака поганого контакту або несправності LED-драйвера. Особливу увагу я приділив кейсу з LED-стрічкою. Частою проблемою є відсутність виходу на 12 вольт при наявності живлення на виході. Рішення тут просте – заміна блоку живлення. Знання цих нюансів дозволяє швидко відновити роботу без зайвих витрат. Безпека в роботі електромонтажника – це фундамент, на якому тримається вся професійна діяльність. На екрані ви бачите обов'язковий набір засобів індивідуального захисту: захисні окуляри для роботи з бетоном, рукавиці для захисту рук та спецвзуття на гумовій подошві, що служить додатковим ізолятором. Але окремі екіпування є критично важливими організаційні заходи. Я обов'язково використовую систему блокування та попереджувальні плакати, щоб ніхто випадково не подав напругу на лінію, де ведуться роботи. Найголовніше правило, яке я завжди виконую: будь-яка перевірка починається з тесту на відсутність напруги. Тільки такий підхід гарантує збереження життя та здоров'я майстра. Підбиваючи підсумки, хочу зазначити: майбутнє енергетики за LED-технологіями та автоматизацією, які я використав у своїй роботі. Головний висновок мого дослідження полягає в тому, що якісний монтаж та надійний контакт – це не лише питання зручності, а передусім запорука пожежної безпеки. Як майбутній фахівець я прагну постійно вдосконалювати свої знання нормативних баз ПУЕ та державних будівельних норм, адже саме відповідальне ставлення до кожної дрібниці гарантує безпеку людей. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.